Усім привіт, пробачте, що вийшла така друга частина. Тому що, блін, я коли приклеювала цю штучку, я случайно пальцем заділа ту кнопку. Мабуть, може, я ще й з'єднаю дві частини, але це не факт. Добре. Ну, я от не знаю. От, добре, ми повністю всю сторінку заповнили. Мені цікаво, слідуючий пакетик буде отут чи отут. Так, я не буду палити сторінки. Так, очі. Сьогодні сюди наклеїмо. Я пам'ятаю, як я мучилася вчора з цими очима, як їх відклеїти від пакетику. Але, ну, отакий в мене скотч двосторонній. Щас попробую відклеїти отут акуратненько. Це що таке? Тут взагалі склеїлося. Коротше, зрозуміло, Вірона знову порвала пакетик. Поки оце от відклеювала, знову порвала пакетик. Ну, хоча б око відклеїлося краще, ніж вчора. Отак от. О, а що тут? Що в нас тут? Що в нас тут? А це отакі от вії. Отак от треба приклеїти. Ось, зараз я це все. Ну, от що це було? От що це тільки що було? Я от не розумію, я ж наклеїла скотч сюди. Чому воно відлипає? Ось. Так, і тепер я приклею. Так, ну спочатку я оці от рівності зараз заклею, тому що скотч виліз за свої рамки. О, подивіться. Просто анімашне око. Я, кстати, бачила в реальності у одної дівчинки отакі от були намазані туші. Отакі. Вони просто злиплися від туші. Просто дуже багато туші було на них, і тому вони отак от позлипалися. Але ні, це отакі накладні вії. Це не туш.
Так. І слідучий у нас манекени. Ось вони. Я не розумію, чому нам сразу так повезло на хлопчика. Я думала, десь, ну, всередині чи в кінці буде цей хлопчик. Добре. Що в нас ось тут буде? Зробила відкривашку, а вона не відкривається. Я знову забула подивитися тему. День народження. Це, кстати, по-моєму, перший пакетик, який я зробила. Так. Я все дістала. Так, я все дістала. Нічого не порвала і все дістала. Так. Це перший, тому що вона просто так стоїть. Ну, я завжди, коли малюю якихось людей, перша людина в мене просто отак от стоїть. Ні в якій позі вона не позує. Вона просто отак стоїть. Угу. Так, тут кульки. Кульки, це їй сюди, в руку. Отаке от платтячко. Отак от. І волосся. Ага, волосся теж тут на цьому скотчі. Добре. Я думала, я не приклеїла на нього скотч. Так, отак от. О. Отак от. Ну, класно ж. Подивіться, який образ. Правда, <laughs> ці манекени в мене вийшли завеликі, тому вони отак от трішки, трішки вилізають. Ну нічого, будемо вважати, що тут теж підлога. Ось, ми цю сторінку заповнили. Ці тільки кульки тут трішечки не хочуть згинатися. О, отак от. Отут от ми далі будемо заповнювати ось ці сторінки. А зараз переходимо до колекції табалапки. Ми вчора відкрили ось таку новорічну табалапку. Ось, в мене, до речі, ця ялинка стоїть прямо за мною. Отут от. В кінці відео покажу.
І ось наша сторінка. Тому що я знаю, що в таких от маленьких пакетиках маленькі табалапки. Зараз я якось її відкрию. Тільки треба не порізати пакетик, тому що тут дещо є. Мабуть, ви вже здогадалися, що це, навіщо я не ріжу пакетик. О, я зразу ось дістала маленьку лапку і маленька лапка, але це не наша табалапка, це такий як аксесуар для неї. О, ще кулька. А де сама лапка? А, ось вона. Ось вона лапка, і вона під циферкою 7. Отут от повинна бути. І ще три кульки тут є в нас. Кстати, у моєї подружки є отака табалапка. О, і ще одна кулька. А пакетик ми повинні наклеїти ось сюди. Я пам'ятаю, що саме цей пакетик ми повинні наклеїти. Не інші, а цей. Ось. А тепер я наклею цей пакетик. Отак от. <coughs> Пробачте. Просто нос зачухався. Так. І отак от клеїмо пакетик. Тут деякі табалапки без двостороннього скотчу, а може навіть і всі. Вони без двостороннього скотчу, тому що в мене тоді він закінчився. Ось. Але я купила потім новий, і ось він в мене є. Там деякі є із двостороннім скотчем, які я робила вже після того, як купила цей скотч. Але їх там мало. Тому ви у відео будете бачити, як я це наклеюю на них. Так, отак от. Приклеїли. Така лапка гарна. І тепер давайте розмістимо наші кульки. Давайте отак от.
Та що ти не перевертаєшся? <coughs> Я зараз прийду, бо те, що я зранку не пила, це вже переходить у кашель. Я прийшла. Ой. Цей мікрофон проводистий дуже. Зараз. О. Так. Ось це я приберу поки що. І лапку давайте. Так, давайте цю кульку приберемо. От сюди. А лапку давайте ось сюди. От. От. Давайте ще рівніше. Може ще. О. Отак от. Я зараз приклею це на звичайний скотч. Сьогодні трішки довге відео буде. Тому що, ну, сьогодні Новий рік. А що, не можна в Новий рік, що ли? Ось, дивіться, отака от табалапка вийшла. Отака от. І переходимо до слідучої колекції маски. Я от такі от намалювала сторінки. От така от, отака от і отака от. Давайте. Ну, тут вони не пронумеровані ніхто. Тому будемо по порядку наклеювати. Так. О, це з цього ж аніме. Це маска вчителя. Як його звали? Я не пам'ятаю, як його звали, але це його маска. Він завжди в цій масці ходить. Але, ну, я зараз поясню. Ну, це може буде спойлер для тих, хто не дивився це аніме. Але, ну, коротше, він носить таку злу маску, тому що в нього дуже добре лице. А його робота — це вбивати демонів. А демони сміялися над ним, тому що в нього таке лице. Тому він зробив собі маску отаку от. Давайте, не знаю, давайте от сюди наклеїмо. Мені чогось хочеться сюди. Я, звісно, не всю злість тут передала, але, ну, хоч щось я намалювала. Ось така маска. Ну і тут нічого немає. <laughs> Це означає, що це кінець відео. На сьогодні все. Ставте лайки. Пам'ятайте, що якщо на якомусь з відео по розпаковочці паперових сюрпризів буде більше 10 лайків, я купляю справжню табалапку. Ось. Я надіюся, що ви мене зрозуміли. Ставте лайки. Лайки. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. І всім па-па!